Щирі вітання усім прихильникам програми «Музичний дарунок». Цього весняного дня ми шлемо поздоровлення іменинникам, які народилися в березні. Дякуємо воїнам Збройних сил України за мирне небо та оборону країни. 14 березня відзначає ювілейний день народження 60-річчя красива та мудра жінка, жителька селища Битків Пасічнянської громади Ганна Василівна Тацяк. Наша іменинниця має добре серце та щиру душу, присвятила своє життя сім'ї і допомозі людям. За професією пані Ганна медсестра. У медичному закладі Надвірнянський ЦРЛ працює з 1983 року, в Надвірнянському пологовому будинку з 1993. Окрім професійної діяльності, Ганна Василівна хороша господиня, дуже любить сільське господарство. Плекає любов до свійських тварин, а ще наша іменинниця із задоволенням працює в полі. Пані Ганна товариська і привітна, тому має багато подруг, яких щиро поважає та любить. За щедроти, подаровані життям, ювілярка дякує Господу, ходить до церкви та молиться за мир і перемогу України. З нагоди ювілейного дня народження люблячу, кохану, ніжну дружину, матусю, бабусю щиро вітають найдорожчий чоловік Михайло, сини Сергій і Роман, невістки Ірина та Мирослава, внуки Ромчик, Катька, Сашко, Олежик та Даринка. Рідна наша берегине, міцного здоров'я вам, добра, позитивних емоцій, усмішок та усіляких гараздів. За вікном стрункі смереки з вітром гомонять. Наклепали вже лелеки мамі 60, наклепали світлу долю, свято принесли і бажають, щоб ще довго з нами ви жили. Ви завжди за нас в тривозі, в горі, в гаразді, гартувалась ваша доля в чесному труді. Ваші руки пахнуть хлібом, свіжим молоком і трояндами, що квітнуть, пишно під вікном. Дорога матуся наша, добре серце в вас, вам тяжка дісталась чаша виховати нас. Хай подальша ваша доля щастям пророста, хай веселкою в майбутнє стеляться літа. Благодаті і здоров'я у Бога просимо за вас, щоб нам радість приносили ви своїм життям. З днем народженням, наша рідненька.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачив завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і Бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах ласкавих і єдиних бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах ласкавих і єдиних бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. В маминих очах ласкавих і єдиних бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.